Весь світ побачив, як наш Бог спасає. Заграйте Господу на арфі, на арфі з мелодійною піснею, на сурмах під звуки рога. Радісний гук перед ним, перед царем Господом здіймайте. Весь світ побачив, як наш Бог спасає. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Слово стало тілом і оселилося між нами. Всім тим, які прийняли Його, дав владу дітьми Божими стати. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Наступного дня Йоанн бачить Ісуса, який йде до нього, і каже: Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною йде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. І я не знав його, але через те я й і прийшов, хрестячи у воді, щоби він з'явився Ізраїлеві. І засвідчив Йоанн, промовляючи: Я бачив Духа, який сходив, мов голуб із неба, і перебував на ньому. І я не знав його, але той, хто послав мене хрестити у воді, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить у Духові Святому. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай
Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився.
Наш всечесний Ойче, пробощу, отець В'ячеслав, наш дорогенький ксьондз, кохані парафіяни, брати, сестри, улюблені Божі діти. Добре, другий день наших рождественських, різдвяних реколекцій. Будемо собі далі мати наступну науку. Собі нагадаємо, як домашнє завдання, що було вчора, хто пам'ятає, бо я, наприклад, вже не пам'ятаю. Як багато людина балакає, то забула, що каже. Що ми вчора говорили? Пригадуємо.
Что кем будет?
Про шопку, про вертеп.
Да.
Три питання було.
Да.
Хто є в шопці? Друге,
Я в шоці.
що можна, яку роль зіграти? Чужу. І третє, чи можна себе зіграти? Добре. А тепер уявіть собі, що ви стали перед зеркалом. Люстро, зеркало. І тепер наступних три питання. Ми питали, хто є в шопці. Тепер питаємо, хто з шопки є в нашому житті? В нашому житті. Хто є з шопки? Чи ціла шопка, цілий вертеп може бути присутній в моєму житті, в моїй хаті, сім'ї, подружжі, родині, на роботі. Хто може бути, наприклад, так? Тому що, ну, звісно, в Польщі кажуть, як щось таке, щось людина робить і не виходить, якийсь, нас кажуть, кардібалет, вони кажуть, що це шопки. Кажуть, це не робота, а шопка якась вийшла. Типу, як хтось неправильно щось строїть, то каже, що ти якісь шопки робиш, да? Ну, то я в Польщі задав таке питання, а мені одна бабця каже, ой, чи там в мене вся хата це шопка, знаєш, там толку нема, наприклад. Ну, але ми хочемо про вертеп говорити, да? От хто, як з цього вертепу, хто може бути в історії нашого життя, в нашій ситуації, домашній, на роботі, в парафії. Ну, звісно, ми скажемо, тут пан Василій вчора підказував про баранчиків. Може, баранів теж багато є в нашій роботі, там щось, але з людей хто може бути? З цих королів, царів, чи там пастушків, чи Йосипа, Марії, Ісуса. Так можемо собі подумати, от, да? От хто може бути з вертепу, чи моя хата може бути таким вертепом, що там всі є.
Ну, троє обов'язково.
Да? Да, бо, знаєте, як то кажуть, якщо не всі вдома, значить це щось ненормальне. Повинні бути всі вдома. А всі вдома це не тільки я, там, чоловік, дружина, діти, внуки, але всі це ще плюс, ми плюс, але всі це Бог, це святі, це ангели. Да? От чи є всі герої персонажу, да? Чи всі герої, які є в шопці, чи вони є не тільки в цьому вертепі, в цій Віфлеємці, але чи вони є в нашому домі? Це таке питання треба собі подумати, так? Це одне питання. Далі в нас було, яку роль ми можемо грати. То ми тепер спитаємо, чи <clears throat> Чи, наприклад, ці всі люди, Ісус, Марія, Йосип, чи всі особи, чи вони можуть грати, якусь роль, або свою, або чиюсь. Бо, наприклад, ми кажемо, ні, ти тут не кажи, що ти пастушок, ти кажи, що ти там председатель, і ще там щось, бо ти тут пастушка не можеш зіграти. Або хтось скаже до Йосифа, от тут треба, щоб ти точно зіграв Йосифа. Є така історія, не знаю, чи ви десь її читали, то колись було давно і в газетах описано, ну, зараз современно це в інтернетах можна знайти. Історія називається «Сходи» або «Драбина святого Йосифа». Ми знаємо драбину Якова з Біблії, що приснилась. Якові, як там ангели входили на небо, з неба сходили. Але є така історія про одних монахонь, сестер монаших, які жили в монастирі, і не було сходів на хори, там, щоб співати. Чули таку історію, да?
Да. В США, да?
Пригадуєте? Ну і не чув.
Я ні. Я не чув.
Оце треба подивитись, буде задача, щоб ви знайшли, який це город був. І ксьондзові розкажете.
Сходи Святого Йосипа?
<clears throat> Якось так воно називається. Ну і вони сказали там на службі, що якби хтось з людей міг знайти такого столяра, плотника хорошого, щоб ці сходи зробили. І прийшов один чоловічок. І каже, я цим займусь. Ви мені скажіть, де, що, до чого, і залишіть мене, я це все зроблю. Я це все зроблю. Ну і вони, відомо, зайнялися своїми справами, а це такі монахині, які живуть там таким затворним життям, мають багато молитов, а трошки вільний час, то шиють орнати, отакі, як ксьондзи вдягаються, роблять ці облатки на причастя, ну, все таке до служби. Ну і з цього, з цих пожертв, хто їм там дають люди, парафіяни, ксьондзи, то вони з цього якби отримуються. Ще мають якийсь там город свій, садять там картоплю, все, що там треба. Ну і <clears throat> вони собі почали вже думати, як, що з розчотом. А цей чоловік робить, робить, працює. Ну і в один момент вони якось там приходять, і є ці сходи, такі кручені сходи наверх. І що цікаво, дві речі цікавих. Одна річ, що там не було стовбура. Обично ставиться якась труба чи стовбур, щоб було круто. Немає стовбура.
Да, да.
Потім немає гвоздів, цвяхів там немає. Вони складені. А ще одна справа, що коли вони прийшли, думали, що він десь там пішов за матеріалом, щось треба, він вже не вернувся. Вони з ним не розчитались.
Нема, не стало його взагалі. І потім одна з сестер каже, так може це і святий Йосиф був, каже, ми ж молилися 9 днів новенно, і в кінці молитви, в цей останній день, він якось прийшов. Чи він закінчив цю справу, роботу в останній день, чи прийшов, якось це треба дочитати історію. І все, і вони без розчота. І сходи, які не мають стовбура. Так, сходи, які не мають стовбура. І тепер ми кажемо, святий Йосиф, нам треба тут тільки твоя роль. Бо він є покровитель сім'ї, подружжя, праці, костьола, спільноти, да, церкви святої, є покровитель смерті доброї. І от є такі моменти, де ми кажемо, що тут ніхто таку роль не зіграє, тільки Йосиф. От чи ми можемо, наприклад, на сьогоднішній день сказати, святий Йосиф, от ти нам зараз потрібний в житті. З Йосифом ще є така одна історія, <clears throat> це теж буде задача домашня, про картоплю, про бараболю. Картопля і святий Йосиф. Був такий момент, що в одному теж монастирі в сестер не було що їсти. Бідно жили, це якісь воєнні часи були тоді, і молилися про те, щоб люди їм принесли якусь там пожертву, щоб хтось там приніс хліб чи щось. <clears throat> Ну і одна сестричка старша, така вже монахиня, прийшла до молодшої, а вона була настоятелька цього монастиря, і каже, чи я можу взяти одну картоплю, і в нас є статуя, фігурка святого Йосифа. І я возьму цю картоплю, поставлю коло Йосифа і буду молитися, щоб нам хтось картоплю приніс. І вона каже, можна. Ну, то взяла цю картоплю, а так перебирає, дивиться, ця ще хороша, бо ж це вже пожертвує, то вже ж її не буде їсти, ні жарти, ні варити, вона ж там повинна бути ця до кінця, та картопля. І вибирає, яка така найгірша, бо ж шкода хорошої картоплі, бо вже ж кінець, нема що давати. Ну, і якась така була картопля, трошки з одної сторони зогнила, а ця ще хороша, вона так її обернула до стінки, поставила коло фігурки і молиться, щоб була картопля. Ну і на другий день вранці хтось там таким дзвоником, були на таким на шнурковий дзвоник, і тягнеш дзвоник, він там на подвір'ї дзвонить, виходить монахиня, ця настоятелька. Ну і цей чоловік каже, їду з базару, продавав бараболі, не всі продав, може вам картошку цю дати? О, давайте, а скільки? Та вам повно на возі є, ну то давайте за це. Він приїхав, вони згорнули, висипали і почали перебирати. Перебирають, і тут проблема. Кличуть цю, що молилась. Відразу в голову прийшло, каже, слухай, це ти взяла ту картошку? Да, молилась, молилась. Яка ця картошка була? А вона там біля Йосифа. Принеси. А ні, я вже пожертвувала, не можна. Ні, так і принеси. Приносить, і з одної сторони ціла, з другої гнила. Вона каже, дивись, що ти вимолила. Половину воза хорошої, половину воза гнилої, каже. Ти не могла молитись при хорошій картошці?
О, це така хитрость часом в житті буває в нас. Да? От, що я це кажу? Тому що чи ми зможемо закликати Марію, закликати Йосифа, щоб було так, як вони хочуть, не половину на половину. Це дуже важливе, да? От, чи ми в Різдво, я, наприклад, ходжу по коляді, от тут скажу вам це, секретів не розказують, а таємницю можна розказати. Яка різниця секрет і таємниця? Секрет – це все, сказали, заглохло, до кінця життя не каже. А таємниця – це, наприклад, купили подарок, сьогодні не показую, але завтра вже тобі вручаю, бо це відкрилась таємниця. Да? І от вчора це був секрет, сьогодні тайна. Ми тут були в нашої панінки, парафіянки з колядою. Пішли. Ну, звісно, їм що ксьондза треба, їм гармошка треба, але пішли. Пішли ксьондзи, заколядували. Ось. І тепер, правда, і така, я от ходжу по коляді і бачу різні ситуації в сім'ї. Приходжу, кажу, о, ялинка красива, а де ж тут й до ялинки всі діла? Решта, де? А що має бути? Ну і тут, наприклад, пані Юлічка нам вчора показала гарні фігури, Матір Божа, в неї є. Да? А я кажу, ну ялинка є, Новий год є, що, Дід Мороз, Снігурка, все, а де Рождество, де? А нема. Ну і так скажу вам, ну хорошо, ви не знаєте хто, де, як, бо це там в наших парафіях. Але я кажу, слухайте, як ви були бідні, щось я б вам з Польщі привіз. Ну ви ж такі багаті, що у вас по два кав'йори застелено, а це щоб тепліше було, ну так, але дивіться, які вони дорогі ці коври. То вам не хватило там 10 гривень на маленьку статуеточку, таку ми світящий Ісус, який колись продавали 10 гривень. Я так кажу, то вам не було тих 10 гривень, то я б вам подарив. Та ж постав під йолку. Ну це образно, але воно так в житті буває, знаєте, бо якщо немає, я все людям кажу, якщо нема на стіні, якщо нема на дверах крейди, якщо нема там на вулиці якогось хрестичка чи образу чогось, ну то воно і в серці нема, бо людина показує, чим жиє. Якщо хтось футболіст, я зайшов до одної хати, хлопчина там 15 років, він увлікається футболом, то в нього вся комната в футболістах, що я навіть їх не знаю. То воно видно, воно зразу, чим людина живе, то на стінках є відразу. Да? Чи в гараж до когось зайде, чи що, ну все видно. Ось, і тепер, чи в моєму житті ці особи, да, вони можуть грати свою роль, наприклад, чи можуть грати свою роль? Це таке друге питання. Ну і третє було яке, пам'ятаєте вчора? Чи ми в вертепі можемо зіграти яку роль?
Ну, Йосипа саме важко.
Свою лічну роль. Чи пані Юля може бути Юлем, чи Василій Василем, чи Петро Петром, чи ту паненка я забув вже.
Валентина.
Валентина первая, так. Чи вона може зіграти свою роль? Не Лаврентія, де грав Петро, ні. Свою Петра роль. І тепер, чи Ісус може зіграти мою роль?
Ось. Чи йому не буде соромно? Мені колись вчителька в школі, я не знаю, може вам теж, бо я вже старий, ви ще молоді, але будете мати стільки років, що я, то будете знати більше. Але мені коли вчителька в школі казала, що людина з мавпи пішла, що так казала, мавпа – це родич людини, так нам вчителька казала. Ну, а я завжди був такий, знаєте, ще маленький, а вже ксьондз, моя мама казала, ще малий, а вже ксьондз. І я встав і кажу, слухайте, а я проти. А вона каже до мене, о, баба Яга завжди проти. А я кажу, ні, ксьондз проти, бо мене ксьондз назвали в школі вже, називали. Я кажу, ні, не баба Яга, ксьондз проти, а що? Я кажу, в мене є алібі. Яке? О, діти відразу, о, Яник, бо я з хрещення, Яник хрещення. О, Яню, Яню, давай, розказуй. Знаєш, вони всі хлопці, вони знають, що я на приколах. І це, я кажу, слухайте, ну там по батькові, да, бо ж я зараз кажу ім'я, фамілію, то ви ж в інтернеті знайдете її. І це. І я кажу, слухайте, товариш Батькович, я противник того, тому що мавпа би сі встидала такого родича. А що? А в неї чоловік там випивав, там п'яний ходив, курив, яка, знаєте, бо мавпа не п'є, не кури, не свариться, не краде, знаєш, там аборти не робить, все. А каже, людина робить. Мавпа би сі встидала. То, що ви кажете, що мавпа це родич людини, то ви мавпу обіжаєте. Сюди і сказала тобі, знаєш. Ось. І тепер вопрос. Чи Ісус не встидав би сі грати мою роль? Лаврентія. Чи Йосип, наприклад, чи якби йому сказали, наприклад, святий Йосип, а ну сиграй роль отця Лаврентія. А, та давайте, хлопці, щось друге, давайте щось полегше. А чи він би не встидався зіграти мою роль? О, чи Матір Божа, коли от ми знаємо, вона являється в Люрд, у вас є гарна фігурка, да? Така як в пані Юлі, да? Є фігурка Матір Божої, це кажуть ласкава, а з ручками так непокаляна. Ну це то саме, да? Тільки два різні варіанти. Матка Божа з Люрд, ласкава, непокаляна. От. Чи вона може прийти і сказати, я буду грати роль пані Юлі. Так? Вона не соромиться цього. Чи Матір Божа може зіграти роль пані Юлі, пані Валі, чи Йосип може Петра зіграти, Василія. Оце така думка для нас. От ми християни, ми католики і так далі, то ми можемо, наскільки можемо бути такі увірені, впевнені в цьому, що шопка може бути в моєму домі, в моєму житті, що ці всі персонажі можуть приймати участь і грати свою роль без проблем, але тепер їм треба зіграти мою роль. Да? Чи вони не будуть якось так спешоні, такі, ну, як сказати, озадачені, да, що от як то тепер, що ж то зробити, щоб цього Лаврентія зіграти? От, чи вони можуть зіграти мою роль? Це є у нас сьогодні в наших реколекціях, скажімо, в Різдво Господнє, це є для нас вопрос, питання. Ось, якщо ми читаємо Євангелію сьогоднішню, от ми дуже вдячні ксьондзові нашому за читання отцю В'ячеславу, Євангелія від Йоанна, перший розділ. Святий Йоанн побачив Ісуса і не каже там, о, дивіться, Ісус йде, а сказав, ось Агнець Божий. І ми кожну службу Божу чуємо. Ось Агнець Божий, ксьондз скаже. Історію вам розкажу живу, це вже не секрет. Мені розрішили це говорити. В нас є така одна з пані, які кожен день в костілі, пані Стася Пташинська. І вона каже, колись треба було піти до мера города, щось там порішати. Вона пішла в міську раду, бо це район такий, Ружин, ну зараз вже теж не район. Ну і пішла і каже, щось треба порішати. А їй кажуть, то це треба йти до мера. Каже, йди там до Ляпаса, він тобі, каже, зробить. До Ляпаса. Та й вона там знає Ляпас, то Ляпас знає, йде по городі, дивиться, він в універмаг заходить, а вона десь з метрів 100 може, ну 50 з лишнім точно. І кричить, Ляпас, Ляпас, почекай, ходи, мені щось треба. Ну він стоїть, чекає, люди в шокі, він червоний, красний, підходить, він каже, Стася, я тобі як дам Ляпаса зараз, мене звати Висотюк, а не Ляпас. Я тобі порішаю зараз перед людьми. Знаєте, о, чого? Та ж кричи, мер, і стій, знаєш. Ні, от треба іменно так. А це прозвисько його таке було, вона ж не знала. Ну і на всі люди кричать по Ружині. Ляпас, почекай, мені там діла треба рішити.
Він признався.
Але дивіться, я скажу так, от навіть колись в телефонах, зараз це вже вони такі важні, вони самі шукають, що треба, а колись в телефоні я писав так, в парафії, мені треба номер телефону, то пишу там Юля Кухарка, Петро Столяр, Василь Шофер, там Валя Портніха, знаєш, мені треба Портніха, я забув як ім'я, то я писав наоборот, Портніха Валя, кухарка Юля, наоборот, писав раніше ким робить, а потім, і мені треба там столяра, я раз пишу столяр, о, вискочило Петро, знаєш, дзвоню, дядя Петя, треба кресло поремонтувати. І от тепер, то, що ми робимо, наша задача, наше покликання, наші таланти, які ми маємо, да, чи вони можуть говорити про моє ім'я? От. У мене в Зарудницях, де ми доїжджаємо в село, там є трошки таких дядьків, які вміють там співати, грати, оте, що в село, знаєте. Але як кажуть, що музикант приїде, то всі думають, що отець Лаврентій. От слово музикант це равняється Лаврентій. От, друге ім'я придумали ксьондзові, да? Але от я кажу по-духовному, якщо на нас скажуть, о, знаєте, що там на цій вулиці там такий католік живе.
А, ну то всі будуть знати, що це Петро або Василь. Забули, як звати, знаєте, я колись в село приїжджаю біля Кам'янця, це мене ксьондз Роман Фарук навчив, як це робити. Приїжджаю, одна бабця захворіла, а друга попросила, щоб причастя завести. Не сказали, сказали тільки село. Не сказали, як звати, яка вулиця, яка хата, ніц не знаю. Приїжджаю в село, виходжу з машини і кажу, а де же є пані Броня? А вони кажуть, ой, чи не Броня, а Юзя. А, Юзя, а де же є Юзя? Ходіть, я вам покажу. Сказав якесь таке католицьке ім'я. Помилився, все одно знайшов. Приходжу, бабця каже, бачите, ви казали, що ви не знайдете. Вона Юзя, і знайшли. Ні адреса, ні хати, ні вулиці, знайшов. Тому що слово, католицьке слово, якесь ім'я святого, доведе до самої хати. Так? І як хтось скаже, слухай, десь тут такий до костьола ходить, де ж я? А, то тут це Вася, давайте я зараз покажу, ходіть. Так? Чи слово віруючий, воно говорить про Васю, чи не говорить? Сьогодні Ісус йде, а Йоанн замість того сказати, люди, дивіться, Ісус йде. Він каже, ось Агнець Божий. А євреї знали, тому що в Писанні, в Старому Завіті було сказано, що прийде такий Месія, який своїм життям відкупить цілий світ і гріхи. І вони знали, але боялися подумати, що це точно Ісус. Бачили його, але не вірили. Фарисеї, садукеї, були багато старших, там і священники ці єврейські, ну не довіряли. Ось, і сьогодні теж Ісус каже, <clears throat> якби, ну, дає нам цю можливість про себе так зрозуміти сьогодні імені Ісуса. І от ми кажемо ім'я Ісус, так. Ім'я Ісус, це от трошечки воно інакше, як в нас. Якщо кажуть Ісус, то в цьому імені є все. І Спаситель, і Господь, і Бог, і Син Божий, і Месія, все в ньому є. А в нас наоборот. Якщо кажуть музикант, то знають, що це Лаврентій. От у нас є два ксьондза, то питають, який? Той, що співає, приїде, чи той, що настоятель? Бо в нас отець Олександр настоятель, а Лаврентій грає на баяні. То вони питаються. Їм ім'я не інтересно. Вони зображають ксьондза або настоятель, або музикант. От для них іменно ця роль показує ім'я. А в Ісуса наоборот, ім'я показує роль. Да? Бо тому що, і тому ім'я Ісус, воно є важне. Важніше, ніж то, що Він робить. Тому що ми тільки скажемо Ісус, і все міняється на світі. Це молитва. Само слово Ісус – це молитва. Ось. А щоб про мене щось сказати, про Лаврентія, то слово Лаврентій не завжди правильно поймуть. Хтось, хто не знає віри Божої, да, скаже, що це Берія. А хтось, хто знає віру, скаже, 10 серпня є діакона Лаврентія, який папі Римському допомагав. Віруючий так скаже. Але про мене хто там буде думати? Ось. А як вже скажуть, що там той, що приїжджав до нас, той, що грав, той, що десь там в Радіо Марія виступав, ще, о, то ми вже такого помнимо. Тобто про мене треба дуже багато розказати, щоб поняли, хто це Лаврентій. Тому ім'я Ісус говорить само за себе.
Ось, і якщо ми хочемо щось там про себе розказати, то це є дуже важливо, щоб ми настільки мали такий авторитет в своєму імені, щоб ми були от так похожі до Ісуса. Сказали там Валя чи Юля, всі, а, то це в курсі діла, да, це ті, що ходять до костьола, це ми їх знаємо, це з каплички нашої, з парафії. Ось, і тому сьогодні Йоанн каже, це Агнець Божий, щоб цим людям дати поняти, хто це такий той Ісус Христос. Ось, і він потім каже, що є таке свідоцтво дане мені, над ким побачу Духа Божого, то це він, цей Божий помазник, це він Месія. От, над ким побачу Духа Божого. Ось, і ця обстановка, в якій ми живемо, вона теж повинна за нас говорити. І також на завершення скажу вам ще один такий приклад. <clears throat> Це я чув від ксьондза Францішка Карасєвича, ми знаємо з отцем, це такий отець, який в Морафії народився, а потім в Городку був пробощом, в семінарії викладав, зараз же є в семінарії старший священник. Він казав такий приклад, що на катехізації, на уроці такого релігії, де приготовлюють до таїнств, ксьондз розказував дітям про те, де Бог живе на світі, де він перебуває, як він, де його можна знайти. І потім на другий раз запитує, діти, розкажіть, де живе Бог. І одного хлопчика там чи не було, чи він десь там не знав, як правильно розказати, забувся. І він каже, ну, хтось каже так, Бог живе в причасті, Бог живе в молитві, Бог живе в костьолі, так діти кажуть. А він підносить руку і каже, Бог живе в дядька Петра за річкою. Там в селі такий жив. Це я так дословно кажу, як він казав. Ну і діти там ха-ха, хі-хі, то і ксьондз заспокоює. А ну, каже Вітю, там, чого в дядька Петра? Він каже, бо ми як ходимо гратися там до дітей, каже, то там тьотка з вуйком, так в селі кажуть, дядько, тьотка, да? Тьотка з вуйком не сваряться, не б'ються, вони моляться, ми як сідаємо їсти праніки, то завжди перехрестимося. І всі в селі кажуть, що там Бог жиє, що там ангели перелітають до хату. Ось вони так жили в селі, такий авторитет мали, що ця дитина сказала, що Бог жиє в дядька Петра за річку. Ось, да, який авторитет. І тому теж сьогодні Йоанн каже, Хреститель, що я на кому побачу Духа Божого, це є помазник. Так мені Бог дав цю ласку, щоб я міг засвідчити. Тому теж, ну, мені лишається тільки бажати вам, кохані, і сім'ї вашій, і парафії, щоб ви так жили. Якщо хтось буде шукав Бога, так, чи так як парк шукають, чи ще десь там, да, чи там кажуть, о, на Голодоморі церква, ну то я вже знаю де, котра, вже навчився за 2 дні. Але як скажуть, завезіть мене, де Бог жиє, ну то повинно вас сюди привезти. О. Так, щоб ви таку рекламу робили костьола і своїй сім'ї, що або до вас до хати, або до костьола повинні приїхати. Якщо хтось де шукав Бога, якийсь приїжджий, то йому скаже, ходіть, сідайте в машину, ми вам покажемо, де Бог жиє, і сюди, щоб привезли. То я вам цього бажаю, щоб ви такі були святі, а я сразу за вами, щоб йшов рядишком.
Все, амен, Бог заплать, молимося далі.